<laughs> Вітаю на нашому каналі. Ось виставкова, колись Мурманська, Агроекспо. Ви знаєте, така була виставка, поки не було, ну ви знаєте, кого не було. <laughs> Так, а оце зупиночка. Е, Павло Геннадійович, як це зупиночка називалася? Що тут було?
Е, е, зупиночка це м, комбіната Кіровоградагробудіндустрія. Це був такий е, в місті Кіровограді комбінат, який виробляв залізобетонні вироби, е, керамзитовий гравій і е, столярні вироби. Це було управління тресту «Укрмежколгоспбуд», які займалися будівництвом всього необхідного для колгоспу. Адже ну, регіон у нас аграрний, і більшість е, агропродукції, яка вироблялася в нашому місті, вона була призначена все ж таки для села. Ось е, колгоспи давали замовлення колись і е, будували їм ферми, будинки і так далі. І е, тут вироблялось усе, крім е, цегли, адже ну, е, залізобетонні вироби це є, ну, одне з найголовніших в будь-якому виробництві. Пліти перекриття. Тут, до речі, було одне з е, таких, я би сказав, унікальних виробництв, де ми виробляли е, пліти перекриття довжиною дев'ять метрів. Це не на будь-якому виробництві е, існувала така технологія. Чому я кажу ми? Бо ну, це завод, на якому я особисто е, працював. Я віддав тут е, чотири роки своєї молодості, можна сказати, з двотисячного по дві тисячі четвертий рік. Я е, працював саме ось в цьому, е, в цій будівлі.
А ми зараз пройдемо, ну, спробуємо.
Так, зараз ми спробуємо сюди, до речі, до речі, бо дуже поганий звук, коли в ту сторону балакаєш.
Тут колись була...
Тут ми зараз побачимо, це адміністративна будівля цього комбінату, в якій знаходилась директор, бухгалтерія, лабораторії різні. Бо були навіть такі екзотичні кабінети, як телетайпна і машбюро. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день це, ну, майже, майже як музей.
Нічого, тоді були. Так.
Був, був там телетайп, стояв, і ми могли приймати, відправляти телетайпограми. Ось. І таке приміщення існувало як машбюро, де сиділо там порядка п'яти-шести співробітниць, які е, друкували е, різного плану документи. Це все, звісно, зараз прийняли на себе комп'ютери.
Це ж історія.
Зараз я пропоную вам пройтись і подивитись на те, що залишилось від цього. До речі, це не зовсім заброшка. В подальшому ми підемо на е, завод, в якому, е, який там повністю заброшений, але тут е, життя якесь ще те, ну, існує.
Трохи є. І це правда так, тому, тому що земельна ділянка оформлена е, на цю територію, тобто якась надія є, але е, оформлена людиною, яка зараз знаходиться, е, м, ну, я вважаю, що це недоцільно казати, але є там невеличка кримінальна справа, чи воно дійсно буде, не буде, ви ж розумієте, поки суд не визнав е, людину не винуватим, тобто людина не винувата. Це, е, це так є.
До речі,
Але дивіться, тут колись були алейки, як якась клумбочка, але зараз цього немає.
до речі, ми зараз, зараз ми перебуваємо поряд з е, такими хвойними рослинами.
А це центральний вход.
Єлі вони, здається, я не фахівець, не розбираюся.
Ага, або мандрини, і як кажуть, що м- мадрина це не єль. Це ось коли ми декілька днів тому назад дізналися.
Вот. До речі, тут з цими рослинами, це вони висаджені, висаджені були е, цими садівниками Кіровоградагробудіндустрії.
Хоча це ялинка.
І, ну, штучно висаджені, адже тоді була при Радянському Союзі, там і трошечки пізніше мода на е, хвойні навколо адміністративних будівель. Ось, ми, я особисто в двотисячному році охороняв на Новий рік ці рослини, бо, ну, не зовсім е, добросовісні кіровоградці, вони <laughs> приходили на Новий рік і пиляли верхівки. І для того, щоб воно не було...
Ну, це таке було не лише тут. Я на той час працював, я вибачаюсь, на е, друкмаші, там також була алея е, хвойних дерев, як, о, як, якраз це все ж таки ялинка. А там е, саме е, мадрина, і дійсно ми охороняли, бо на Новий рік хтось приходив і спилював.
Так, так.
<laughs> Так і таке було. Нам не завжди вдавалося зберегти повністю. Якась е, нехороша людина все ж таки спиляла дерево. Ну, а ну вони тоді були невеличкі, як і тут, мабуть, а зараз це вже великі дерева.
Так, це штучно висаджені садівниками будіндустрії е, дерева.
Тобто на той час все ж таки якось е, е, хотіли люди, щоб було гарно, е, гарний вигляд перед адмінбудівлею. Хоча і зараз ті заводи, які працюють, так само.
Ну, зараз якісь хащі, дивіться, тут це хащі, бо оцей вихід заблокований.
Ну, зараз хащі. <laughs> Ну, я ще раз хочу звернути увагу, і ми знімаємо зараз самі закриті заводи або в такому стані.
І,
Це не від того, що немає заводів. Є. Є багато нових, є дуже нові, сучасні, але, ну, так склалося. Щось вмирає, щось народжується. Це нормально. Ну, в даному випадку цей завод трохи, ну, не дуже він виглядає таким робочим, хоча написано, о, сьомий континент, все, як було. Якщо я не пам'ятаю, вони якраз були стягувачами. <laughs> Опять я, е, я за себе говорю, бо я дуже, я працював тоді в державній виконавчій службі, і от де я показую ті заводи, тобто я їх, е, вони були боржниками. Ну, як бачите, ніщо їх не спасло, вони от стали, от як сталося. А сьомий континент, якщо не помиляюся, вони, це спочатку взагалі вони там е- торгівля була. І, здається, драг, ну, драгметали, таке щось. І зараз е, від, відносно цього господаря, якщо я не помиляюсь, не хочу говорити, не прізвище, е, є якась там кримінальна справа. Ну, сталося, як сталося. Воно ж, як кажуть, не може нічого бути. А, Павло Геннадійович, на якому поверсі був ваш кабінет, де ви працювали?
значить, тут трошки, трошки для глядачів нашого каналу треба зробити, зараз я відповім на ваше питання, до речі. Тут треба зробити трошечки екскурс в історію. А, була, комбінат мав назву е, Кіровоград сельстройиндустрія, це при Радянському Союзі. Потім в е, ранніх роках незалежності це комбінат мав назву колективне підприємство Кіровоградагробудіндустрія. Ось. А товариство з обмеженою відповідальністю це е, сьомий континент С Т, це е, вони перекупили борг е, Кіровоградагробудіндустрії, і е, дуже була така скандальна справа. Ось, і через Господарський суд Кіровоградської області було прота-, протаскано рішення на стягнення е, мільйона гривень. І всі люди, які тут працювали, одномоментно завдяки нашим доблесним суддям втратили роботу. Бо, е, як ми бачимо, товариство з обмеженою відповідальністю, воно не стало порятунком для цього комбінату, а е, до приходу цього, цієї юридичної особи, ну, якесь життя було. Працювали всі три заводи. Цей е, завод складався з трьох, е, комбінат складався з трьох заводів, і вони всі три працювали. Може, не на повну потужність, адже не було вже тоді ніяких колгоспів, але якесь е, приватне будівництво забезпечувалось, якесь е, виробництво.
Звичайно.
Тут був дуже, дуже гарний на деревообробному заводі, був дуже гарний е, цех е, товарів широкого вжитку, які робили дуже гарні е, вікна е, під склопакет, дуже гарні робилися балясини, перила, е, ну, на замовлення приватних власників. І цей е, цех е, працював на повну потужність, потужність і навіть е, розвивався. Але, ну, за допомогою, за допомогою не дуже е, добросовісних е, е, органів, я не буду казати про яких, е, цей комбінат штучно припинив своє існування. Е, стосовно кабінету, ось е, з цієї сторони, ось прямо з лівого боку, де ми бачимо трубу, там була топочна, це опалювалося це, це е, приміщення. От далі, далі вікна в нашу сторону, якщо це маю на увазі перший поверх.
Я пам'ятаю
Е, тут була диспетчерська, ну, яка була таким імпровізованим і відділом збуту. Е, тобто там постійно знаходилася людина, яка мала зв'язок з усіма посадовими особами е, підприємства.
підприємство.
Да. Ось, е, до речі, машбюро, оцей за, закуток заброшений. Ось тут наверху, на третьому поверсі, якраз і було машбюро. Що стосується мого особистого кабінету, то я працював, е, я люблю е, спокій, і коли мені ніхто не турбує, тому я, я вибрав собі, тут було що вибирати, як ви бачите. І я вибрав собі е, маленький кабінет на третьому поверсі, вікна виходять е, з,
Зрозуміло.
з, з того боку.
<laughs> З іншої сторони.
Так само, як і Е, прийомна генерального директора була розташована також на тому ж самому поверсі, і вікна, вікна знаходились.
Ну, надзвичайно. Треба бачити виробництво, а не дорогу, де тут шумлять.
Е,
<laughs>
да, да. Ось з цього боку тут було кілька входів. З цього боку о, був вхід, який е, пос, е, ну, навпроти зупинки. Ну, все було раціонально.
Ну, мабуть, це колись головний, головна прохідна, але вона потім, я так розумію, що перестала працювати і стали використовувати геть інший хід.
Да, да, да. Його її заблокували і ніде більше, ну, її ніяк не використовували.
Ну,
До речі, що стосується м, прохідної. Головна прохідна знаходиться трішечки далі. Ми туди не підемо, бо е,
а, ну, не підемо, бо це далеко, і там, здається, охорона зараз є, бо все ж таки щось тут ще е, працює.
да, якесь, якась двіж, двіжуха якась є. Ну, е, пропоную піти е, трішечки далі. Е, розповім вам про те, що тут за площадка.
Ну, зараз ми тоді ставимо на паузу, бо ми йдемо до іншої нашої локації. Трошки у нас не вийшло. Ну, а чому не вийшло? В принципі, все вийшло. Це наша мета, це керамзитовий завод. Ну, ТОВ Кіровоградський керамзитовий завод. Але колись, Павло Геннадійович, це було просто частина е, комбіната.
Так, одна третя частина. Він виробляв е, ось такі от е, камінці. Що це е, таке?
Ну, звичайно, в дитинстві мене, я казав на них окатиші.
Це, це керамзит, дуже, дуже е, прекрасний, чудовий матеріал будівельний. Е, яким чином його виробляли? Це шматочок глини, тобто це гончарна глина така спеціальна є. Ну, із будь-якої глини не зробиш, бо там е, є певні е, характеристики якісні мають е, бути. Ось. І е, подається природний газ е, в формі такі, такої великої труби, викладеної е, цеглою вогне, вогнетривкою.
Тривкою.
І шляхом е, обертання ось такі от камінці, які є і наповнювачем, і утеплювачем. Дуже якісний матеріал, але для його виробництва необхідна велика кількість природного газу.
Е, якщо ви живете в п'ятиповерхівці, дев'ятиповерхівки, які будувалися в радянські часи і після, то стовідсотково в плитах перекриття він є, а також він на останньому поверсі, засипаний поверхом, технічному поверсі він при, присутній.
На технічному поверсі він, да,
Це як утеплювач, і він дуже надійний, і дійсно він свої, як кажуть, обов'язки виконував.
і наповнювач.
Тепер ми зараз з вами підійдемо сюди. Оце заброшений завод керамзитового гравія.
Ну, він не заброшений, він власне, є власність, оформлена земельна ділянка, але ж <laughs> тут нікого немає, нічого немає, навіть охорони. Хоча ось, ну, дійсно, охорон... як зробили, ось намастили солідолом, бачите, ну тут вже його е, дощик, сонце. Ну, це як захист, щоб ніхто не лазив через <laughs> забор, бо через паркан, бо можна вимоститися, і це буде якась, якась, якийсь захист. Ну, так охороняються у нас земельні ділянки. Цікаво, сплачується чи орендна плата, чи ні. Це вже інше питання. Це ж, здається, да не зроблено.
Сделай зум, зум, сделай, приблизь.
GoPro зум не витягує добре. Це ж адмінбудівля, якщо я не помиляюсь.
Ні, це сам завод.
Ні? А, сам завод.
Сам завод, я, я поясню.
А адмінбудівля тро-, трішечки ліворуч.
Справа в тому, що завод і будівля адміністративна — це було одне ціле.
Це я пам'ятаю.
<clears throat> Він складався з двох частин. Одна частина була укріплена в, з одного боку, інша частина була укріплена. Я маю на увазі оці от, о, печі оці. Вот. Тут було дві печі, і вони, е, сама будівля по собі була і виробництво. На, на, здається, на першому поверсі були майстерні, на другому поверсі були е, е, адміністративні приміщення. Там, е, до речі, на цьому заводі працював головним механіком мій, мій батько. Вот. І я підробляв в двотисячному — дві тисячі четвертому році юрисконсультом. Вот. Кабінет директора, здається, мені був на, на другому поверсі.
На другому поверсі.
Так, кабінет мого батька був також на другому поверсі. А ось на третьому поверсі там вже знаходилась е, роздягальні для е, співробітників, які безпосередньо беруть участь у виробництві, для обжигальщиків. До речі, ну, це була дуже непогана робота, бо, е, <clears throat> наприклад, той самий, це людина, яка дивилася безпосередньо в піч, яка дивилася, щоб не йшли козли. Козли — це коли, коли воно там <clears throat> зліпалося.
Ну, зліпається, так.
Зліпалося, і тут такі <clears throat> брилами прямо воно там вивалювалося. Але це вже не якісна робота, і це вже, ну, не керамзит, а вже не кондиція.
І ось ця людина, яка е, там працювала, то можна було заробити чотириста-п'ятсот рублів. Ну, тобто, наприклад, за рік е, роботи можна було заробити на автомобіль. Це, нагадаю, це без крайньої півночі, без це у себе вдома в Кіровограді можна було заробити непогані гроші. Вот. Ну, зараз ми туди не підемо, бо дуже несприятлива погода. І ми, якщо чесно, то не підготувалися, щоб тут не замоститися. Ось, на наступний раз ми підготуємося і е, зробимо не дуже законну річ, проникнемо на територію і познімаємо для вас цікавинки, як зараз виглядає цей завод. Ну,
І у мене є фотографії десь дві тисячі сьомого року, якщо не помиляюсь. Це якраз також це підприємство було боржником. І в свій час ну, описували майно державні виконавці. У мене залишилось трохи з тих часів, як виглядало це підприємство. Навіть я розумію, що тут вже більше п'ятнадцяти років пройшло. Тобто зараз воно набагато гірше виглядає в той час, коли я останній раз тут був. Зараз тут уже цих печей, це труб, їх вже немає. А на той час вони були, і там була вогнетривка цегла укладена, новенька. Тобто на той час у керівництва заводу ще була надія, що вони його запустять і він запрацює. Але зараз, ну, це вже все. Це лише земельна ділянка, яку, яку колись можуть е, під щось використати. Вже виробництво е, керамзиту, я думаю, що тут вже ніколи не поновиться.
для виробництва керамзиту необхідний природний газ. А враховуючи багато, ну це одна з складових виробництва керамзиту, тобто гліна, газ, оця піч і обладнання, і е, <clears throat> виробництво пішло.
Багато.
В чому справа? Справа в тому, що наша держава з цінами на газ грається, як циган з сонцем.
Так воно і є.
І скоригувати якісь контракти довгострокові, на якесь будівництво неможливо, бо, наприклад, я працював колись в там десятих годах, роках відповідальним за газове господарство на одній там з компаній, то неможливо скоригувати е, ціну на, наприклад, да, навіть на опалення, бо що, щомісяця тобі надають е, е, додаткову угоду про Збільшення ціни. І, ну, для того, щоб, я повторюсь, для виробництва керамзиту необхідно стале постачання природного газу за якоюсь зрозумілою і фіксованою ціною.
На жаль, зараз нічого не змінилося, і так само газ, хто знайомий з закупівлями, нічого не, ну, тобто ті самі додаткові угоди, ціна збільшується, вона коливається, і вона взагалі неможливо передбачити. І це, це дійсно працює не на користь виробництва. Ну, може, коли щось виправиться, поки що ні. Ну, я думаю, що на сьогодні ми далі нікуди не підемо, бо вже трохи, це вже майже вечір. Ну, бачите, тут охорона, ну, вікна не побиті, це добре, але її там немає. Але ви сюди не ходіть. <laughs> Ви зрозумієте, що це все ж таки е, приватна власність, тут дуже багато собак. Не треба. Але шкода, що зупинилося дуже корисне виробництво, яке на даний час, я вважаю, що керамзит, він потрібен. Це складова, складова любого будівництва.
Утеплювач.
Можливо, хтось там буде казати про пінопласт, але мені здається, керамзит трохи надійніший, а по теплопроводність, здається, вони дуже близькі.
Я стосовно енергоефективності, тобто за допомогою керамзитового гравію можна досягти високої енергоефективності будівлі без застосування е, того самого пінопласта.
Так.
Бо е, це набагато е, більш е, ефективна і, до речі, він же ж і, ну, довговічний.
Так, це не пінопласт, його е, пінопласт можуть і комахи їсти, якщо їм сподобається десь.
Він... Це в будь-якому, в будь-якому випадку е, керамзитовий гравій є, ну, дуже ефективним засобом для підвищення енергоефективності будівель.
Так. На жаль, ми від цього відійшли, втратили.
Втратили це виробництво. На жаль, ми втратили це виробництво.
Втратили.
У дві тисячі четвертому році одна піч ще працювала на цьому заводі.
Їх тут було дві. Е, ну, так, їх дійсно було дві, але ну, хоча б одна працювала, а зараз це вже відновити, ну, мож... та взагалі це неможливо. Кра... Краще побудувати новий. Добре, дякуємо. Ми сьогодні <laughs> з нас досить пригод.
<laughs> Як кажуть, ставте лайки, підписуйтесь, а ми вам ще щось розповімо, десь ще під, е, десь зайдемо, щось покажемо про те, що ми знаємо. Може, не досконало, ми не документальне кіно знімаємо, але ж щось трохи та знаємо. До побачення.